Голівками росте.
Мамині руки.
Які сніги постійно йдуть, які сніги не розтають.
Мамина сивина.
Які дві зірки знаєш ти, що світять завжди з висоти?
Мамини очі.
Які поля з кінця в кінець зорали сльози навпростець.
Мамине обличчя.
А що широке, як земля, та не займа чужі поля.
Мамина душа. Коли б завис в мене килимок, на тому килимку злетів я до зірок, щоб зірку найяснішу за хмаром дістати і дорогій матусі її подарувати.
Давай подаруємо зірочки нашим дітям. Зривай зірочки. Віддавай діткам, віддавай діткам зірочки. А хто хоче мамі зірочку подарувати? Є дітки?
Я.
А ну даруйте зірочки своїм мамам. Це зірочки чарівні.
Швиденько, поки всім вистачить.
Буду говорити мамі завжди чарівні слова. Хто хоче таку зірочку?
З любов'ю.
Буду багато читати. Хто хоче матусі подарувати зірочку? Неси, Віталік, мамі свою зірочку. Настінька, а ти вивчи англійську мову. Настя, неси мамі. А ще?
І остання зірочка, на жаль.
І остання зірочка. Буду завжди допомагати мамі прибирати. Добре, забирайте мамам свої зірочки. Дякую.